Усім привіт! Вас вітає новий україномовний канал «До щедрого столу». Наближається новий 2023 рік. Важко сказати, що він нам принесе, адже в умовах абсолютно безглуздої, абсурдної і нікому не потрібної війни, здається, марно сподіватися на позитивні зміни в нашому житті. Однак ми, українці, віримо в наші Збройні сили, дуже віримо в нашу перемогу, яка нам так необхідна. Тож новий рік зустрічатимемо із новими мріями, із сподіваннями на те, що з часом все владнається і нарешті настане мир на нашій землі. Сьогодні я пропоную вашій увазі рецепт смачного закусочного салату, який готується в основному із м'ясних продуктів. Особливо такий салат подобається чоловікам. Тож він досить актуальний і назву має цікаву – «ФАВОРИТ». Що необхідно для приготування? Відварений язик, відварене куряче філе, шинка, мариновані огірки, печериці, цибуля, сіль та перець за смаком, часник, домашній майонез і рослинна олія для смаження. Тож готуємо. Спочатку для салату нам треба підготувати цибульку, нам треба її підсмажити. Отже, нарізаємо її кубиками. В принципі, можна було б і чвертільцями. Ну, це вже як вам подобається. Смажимо цибульку до золотистого кольору. Трошки підсолюємо, а також трошки додаємо перчику. Перемішуємо та доводимо до повної готовності. Отже, цибульку ми вже посмажили, вона готова. Дивіться, яку красиво золотистого кольору. А тепер ми її відкладемо і зараз будемо смажити грибочки. Нарізаємо їх пластинками. На розігріту сковорідку з рослинною олією відправляємо наші грибочки. Розправляємо їх. Трошечки підсолюємо і смажимо до повного випаровування рідини. Отже, наші грибочки вже приготовлені. Але хочу звернути вашу увагу на те, що варто завжди купувати лише свіжі грибочки. Обов'язково подивіться, щоб під капелюшком не було чорноти. Це дуже важливо, тому що впливає і на смак, і на естетичний вигляд страви, і на наше здоров'я теж. Далі шинку нарізаємо соломкою. Так, спочатку такими пластиночками невеликими. Нарізаємо ось таким чином, трошечки під кутом. Так буде естетичніше. Потім ми нарізаємо курятинку. Я відварювала впродовж 30 хвилин у підсоленій водичці. Так, будемо нарізати теж соломкою.
Нарізаємо тоненько, тако, щоб трошки було під кутом, щоб естетичніше було. Відварений язик теж будемо нарізати соломкою, але спочатку кільцями. Мариновані огірочки теж нарізаємо соломкою. Огірочки ми вже нарізали, отже, додаємо грибочки просмажені. Так, ще в нас залишилося так, цибулька золотенька просмажена. Майонез у мене лише домашній, я завжди використовую тільки той, що роблю сама. Давайте зараз додамо сюди трошечки чесничку свіженького. Можна одну дольку, можна дві, хто як полюбляє. Домашній майонез використовувати краще, ніж покупний, тому що він без консервантів, без загущувачів, без підсилювачів смаку, без барвників і так далі. Тож я завжди використовую тільки домашній майонез. Отже, додаємо домашній майонез із часничком у наш салатик, гарненько так, не шкодуючи. І гарненько це все діло перемішуємо. Тепер красиво все викладаємо на вистелене зелене листя салату, щоб було дуже красиво і дуже естетично. Отже, закусочний салат «Фаворит» повністю приготовлений. Сподіваюся, він стане окрасою вашого святкового столу. А чоловіки, скуштувавши цю смакоту, напевно, будуть носити своїх жінок на руках. Тож насолоджуйтеся смачними і корисними стравами, які рекомендує «Щедрий стіл». Пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і підписуйтеся на мій канал. А я, як і завжди, бажаю вам доброго здоров'я, благополуччя, миру та злагоди в кожній родині і, звичайно ж, перемоги. До наступних зустрічей!